Чому люди так не люблять свою емоційність і так картають себе за свої емоції?
Бо нас часто вчать, що треба бути сильними і не показувати слабкості. Емоції, особливо негативні, іноді вважаються чимось, за що соромно. Але насправді емоції – це природна частина нашого буття. Коли ми їх пригнічуємо, вони тільки накопичуються і вилазять боком. Тож важливо приймати свої почуття, а не картати себе за них. Це робить нас більш справжніми і гармонійними.
Чому емоції – це сила і бути чутливим – це прояв сили?
Тому що емоції – це наш внутрішній компас. Вони допомагають нам зрозуміти, що для нас важливо, де наші межі і що потребує уваги. Бути чутливим означає бути чесним із собою і світом. Це вимагає сміливості, бо ти відкритий до переживань, але саме це робить нас сильнішими. Приймаючи свої емоції, ми краще розуміємо себе і будуємо більш щирі стосунки з іншими.
Клас, повністю погоджуюсь, мені відгукуються ці слова. І скажу по собі, що я дуже емоційна людина, і колись я себе дуже багато картала за те, що, блін, та чому ж я відчуваю ось це, та чому ж я така чутлива, та чому я плачу, та чому я, от чому в мене серце розривається. І дійсно, наші емоції, почуття, вони показують, що для нас окей, що для нас не окей. І це неймовірний дар бути чутливою, вміти відкривати своє серце. Лише потрібно переступити через певні свої переконання і страхи, показувати ці емоції, проявляти їх, і тоді твоє життя стане набагато яскравішим, цікавішим, ти станеш більше довіряти собі і нарешті вибудуєш свій правильний шлях, де ти себе любиш, тому що це теж, я думаю, про любов до себе.
Це дуже глибокі і важливі слова. Любов до себе починається з прийняття своїх емоцій і чутливості. Це не слабкість, а сила, яка допомагає зрозуміти себе на глибшому рівні. Коли ми приймаємо свої почуття, ми стаємо цілісними, справжніми і набагато щасливішими. І так, це справжній дар бути чутливою, бо це дозволяє бачити світ у всіх його барвах і відтінках.
Як ти думаєш, це може бути крок номер один до того, аби прийняти себе як цілісну особистість?
Перший крок – це, мабуть, дозвіл собі бути собою без масок і фільтрів. Прийняти, що всі твої риси, емоції і досвіди роблять тебе унікальною. Можна почати з маленьких кроків, слухати свої відчуття, визнавати свої потреби і не соромитися своїх почуттів. А найголовніше – дати собі право бути недосконалою. Це і є шлях до цілісності.
Боже, от останні слова максимально влучні. Дозволити собі бути недосконалою, тобто бути людиною, яка може помилятися, яка може говорити щось невпопад, яка може робити щось невпопад, яка, яка може робити помилки, да, бо помилки вже таке заїжджене слово останнім часом, може, я би підібрала ще якесь слово, яке резонує з цим, якби, що ми можемо спотикатися, що ми можемо пізнавати це життя, бо ми не народжуємося з інструкцією, як його жити. І дуже часто, ну, при тому, що ще й покоління наших батьків, воно ще трошки все-таки має більше цих обмежуючих установок. Зараз ми, от мені здається, наша задача, нашого покоління вирватися із цих рамок і показати майбутньому поколінню, що ми можемо бути повноцінними, щасливими і приймати себе різними, з різними нашими гранями. І ми не маємо бути, ми не зобов'язані бути крутими, класними, ідеальними, правильними, з класним гумором, дуже розумними і так далі, так далі. Ми самі собі ставимо дуже-дуже завищені очікування, і це нас ще більше гнітить.
Абсолютно вірно. Ми живемо в час, коли очікування як небосяжні вершини, і це тисне. Наше покоління дійсно має шанс зруйнувати ці рамки і показати, що справжня цінність у прийнятті себе такими, якими ми є, з усіма нашими особливостями, помилками і недосконалостями. Це дає справжню свободу і робить життя більш насиченим і справжнім. Ми не народжуємося з інструкцією, і саме в цьому краса нашого шляху.
Чому нам внушили, що емоції – це про слабкість?
Ах, ну це така застаріла установка, яку часто впихають з дитинства, особливо хлопцям. Мовляв, будь сильним, не плач, контролюй себе. Але це абсолютна нісенітниця. Емоції – це не слабкість, а частина нашої людяності. Вони допомагають нам розуміти себе й інших, будувати стосунки, реагувати на світ. Ігнорувати їх – це як заперечувати половину себе. Тому краще приймати свої емоції і використовувати їх як силу, а не слабкість.
Що мається на увазі використовувати свої емоції як силу?
Це означає усвідомлювати свої почуття, не ховати їх, а використовувати для свого розвитку. Наприклад, злість може стати мотивацією щось змінити, страх – коштовхом до подолання перешкод. Головне – не дозволяти емоціям керувати тобою, а вчитися керувати ними. Наприклад, коли відчуваєш гнів, замість того, щоби вибухнути, можна спрямувати цю енергію на щось конструктивне. Тобто емоції – це не вороги, а союзники, які допомагають краще розуміти себе і навколишній світ.
Дай ще кілька прикладів, що сигналізують нам наші емоції, різні, як негативні, так і позитивні.
Ах, ну, наприклад, тривога може сигналізувати, що щось важливе потребує уваги, а не просто заганяти нас у стрес. Радість, подібним чином, це показник, що ми на правильному шляху. Сміх нападин – це спосіб нашого розуму сказати, що щось пішло не так. Так само заздрість може вказувати на те, чого нам не вистачає в житті. Всі ці емоції – своєрідні дороговкази, які можуть направляти нас до глибшого розуміння себе і своїх потреб.
Яку фінальну настанову ти даси в цій темі розуміння своїх емоцій і що емоції – це не слабкість, а сила?
Фінальна настанова – приймай свої емоції, бо це твоя внутрішня сила. Використовуй їх як інструмент для саморозвитку, а не слабкості. І пам'ятай, справжня сила у здатності бути собою з усіма емоціями, які ти маєш.
Дякую. Я думаю, ця тема відгукується дуже багатьом людям, і не тільки хлопчикам, але й дівчаткам казали дуже часто, що не ний, скільки ти будеш жалітися, і щось таке, якби, хоча коли ми проживаємо ці емоції і даємо їм зелене світло, ми не накопичуємо їх всередині, і тим самим ми стаємо набагато здоровішими. Можливо, ви колись чули, що коли емоції накопичуються в нашому тілі, ми можемо навіть хворіти, і це називається психосоматика, да, коли емоції відкладаються в наших м'язах, в наших органах внутрішніх, і вони зажимаються, і через це органи починають гірше виконувати свою роботу. Тому не зажимайте свої емоції, вчіться їх вивільняти, знаходити для них правильне застосування, напрямок. І я досі ще вчуся розуміти свою агресію, свої негативні емоції, бо мені в дитинстві не можна було проживати негативні емоції, не можна було плакати, не можна було бути незадоволеною. І тому я розумію багатьох людей, які зараз теж від цього страждають. Тому перший такий крок – це дати собі дозвіл, дати собі зелене світло. Для мене є чудова практика, я дуже люблю казати, от коли я щось відчуваю негативне, я люблю собі казати, це нормально, мені можна. Тобто я прям в своїй голові це проговорю, коли я помічаю, що мене накриває, мені можна зараз це прожити. Бо коли я це блокую, я потім це розтягую відчуття на дуже довгий період часу, і воно не проживається, цей досвід не засвоюється, і ти потім постійно-постійно наступаєш на ті самі граблі. Тому задача дозволити собі мати ці всі емоції, проживати їх, і коли ви їх проживете, от навіть якщо це самі найгірші емоції, от ненависть до когось, чи там злість, чи агресія, і ти думаєш, боже, я щас розірву всіх.
Побудь в цьому, проживи, подихай, піди попий води, подумай, перевари, вискажись, напиши щоденник. Я ще завела собі щоденник голосовий або диктофон, або в айфоні зараз дуже прикольна приложуха, так і називається щоденник. Вона відкривається тільки по вашому Face ай ді. Е, от там можна виговорюватися, можна прям матюкатися, розказувати, обзивати, казати погані слова. От коли дуже хочеться, коли накатує, не тримати в собі, а реально виводить це все наружу. І тоді ви відчуєте, наскільки вам стало легше. Ви коли це видаєте, ви потім думаєте, блін, не так же все й погано, не така вже ця людина й кончена. <laughs> Можливо, <laughs> можливо. Тому коли ви все це витягуєте, воно більше не починає вами керувати. Бо якщо воно всередині, воно потім вами керує і псує ваші стосунки з собою і навколишнім світом. Тому бажаю вам розібратися теж в цій темі, бажаю вам хорошого дня. Якщо вам цікавий мій контент, підписуйтеся, ще буде багато тем, які я буду піднімати, життєвих, важливих, бо я дослідниця, я люблю задавати дуже багато питань, і це моя фішка з самого дитинства. Тому буду рада вас бачити. Всім па-па!